Чому ви приходите в премію H R-бренд?
Раніше я думала, чесно кажучи, проект – це виключно піар і іміджева складова. Безумовно, він впливає на зовнішній імідж як бренд роботодавця. Безумовно. Тобто, хто над тим працює, потрібно доєднуватись до вас. Ви вже чотирнадцять років формуєте в тому числі банк знань. Ми якраз як команда H R, я дуже поважаю за це свою команду, що вони готові практиками відверто, дуже системно розкривати всі таємниці, не словом, а ділом. Та те, що ми рік від року продовжуємо дуже системно співпрацювати і шерити свій досвід. Якщо подивитися на вашу платформу, якщо подивитися на яким чином системно ви підходите до H R-проєктів, то для мене це база така дуже потужна, да, з якою, яку потрібно наповнювати і брати.